Друзі, всім привіт! Як розвивати самосвідомість в собі, як розвинути емоційний інтелект? Для чого це потрібно, чому це так важливо і до чого слід бути готовим? Що таке самосвідомість і що таке емоційний інтелект? Самосвідомість – це здатність людини розуміти, розпізнавати свої емоції, почуття, переконання, думки та дії. А емоційний інтелект – це здатність розуміти, розпізнавати і керувати своїми власними емоціями. Тобто, якщо з'єднати ці два поняття, які в принципі подібні між собою, самосвідомість та емоційний інтелект, то вийде самоконтроль, коли людина оцінює, розуміє свій стан, свої емоції, свої, свої почуття, думки, переконання та дії, розуміє, що вона зараз робить свідомо, може це все оцінити і цим всім керувати. Наприклад, що я зараз відчуваю, чим пов'язаний страх, який в мене зараз виникає, що викликало в мене негативні емоції, почуття, що мені заважає діяти, яку ціль я переслідую у даній дії, що я зараз маю зробити, як я маю організувати зараз свою роботу. Тобто бути таким умовним механіком самого себе, виявляти якусь там проблему, її відокремлювати і з нею справлятися, щоб забезпечувати собі ефективність, енергійність та продуктивність. Як розвивати самосвідомість собі і як розвинути емоційний інтелект. Для того, щоб розвивати емоційний інтелект та самосвідомість собі, потрібно задавати собі правильні питання, щоб не йти за течією отих звичайних стандартних реакцій, якими ми керувалися раніше. Задавати собі правильні питання, щоб налаштовувати і зосереджувати свою увагу саме на тому, що потрібно саме нам, а не піддаватися оцим всім зовнішнім факторам, які на нас можуть впливати і красти в нас нашу ефективність, енергійність та продуктивність. Наприклад, щось зараз нас викликає страх, задати собі питання, що мене викликає цей страх, що, що викликає мене цей страх, що мене тривожить, що мені заважає діяти, що виступає причиною, по якій я не можу діяти, що заважає мені там щось сказати, що мене сковує, де я, де я відчуваю свої оці негативні емоції, наскільки я оцінюю свій стан, як його покращити. Тобто задавати собі правильні питання і справлятися ось тими власними там думками, які можуть виникати, негативними емоціями, почуттями і знаходити причину для дії, виявляти, що заважає нам діяти. Наша увага, вона як така, як гелієва кулька, вона постійно хоче кудись там улетіти і не знаходитися на одному місці, а події та ситуації, які щоденно трапляються і виникають, вони як вітер, направляють цю кульку то в одну сторону, то в другу сторону, і ця кулька не завжди якби знаходиться на місці. А задаючи собі правильні питання, ми за цю кульку на, на, на цій такій стрічці, ми її так от підтягуємо і тримаємо біля себе, щоб мати змогу зосередитися саме на тому, що потрібно саме нам, а не йти за течією тих всіх подій та ситуацій, які кожного дня трапляються і змушують нас на них зосереджуватись. У чому полягає важливість самосвідомості в собі та емоційного інтелекту?
В наш час, коли трапляються щоденно якісь ситуації, події, новини, які не завжди можуть бути приємними та позитивними, вони можуть нас часом зробити більш, якби, збентеженими, депресивними та виснаженими, тому що щось сталося, щось трапилося, і це змушує нас про це думати, про це переживати, про це мислити і зосереджувати нашу увагу на ці події. Коли ми про це думаємо, ми починаємо аналізувати і про це думати, що буде потім, як це може вплинути на мене і так далі. Коли ми про це думаємо, ми, ми грузнемо в цих деструктивних думках, і вони заважають нам діяти в повсякденному житті. Коли ми, наприклад, і робимо іншу якусь діяльність, ми можемо думати про ці якби, ситуації, емоції, про ці події, ситуації, і виникають у нас якісь емоції. І вони у нас якби, виникають не завжди приємні, і ці якби, неприємні емоції нас заповнюють та нас якби, заповнюють зсередини. Вони, як би сказати, з'їдають нашу таку енергійність, якби, з'їдають нашу таку бадьорість, і ми відчуваємося потім від цього не зовсім добре. Тому так важливо задавати собі правильні питання, щоб от потрібний момент якби, відключати оці думки, або розуміти, що зараз відбувається, на чому я маю бути зосередженим, щоб, щоб вміти, от, щоб уміти, якби, обмежити себе від тих, як би сказати, всіх факторів, які на нас можуть впливати, і зосередитися на тому, що ми маємо зробити саме зараз. Це не означає, що бути таким, як би сказати, егоїстом, якби від цього якби, обмежитися і бути такій у власній капсулі. Це означає, що бути, як би сказати, в курсі якихось ситуацій, подій та новин, але в потрібний момент, коли нам потрібно щось зробити, потрібно зосередитися, виключити всю цю, як би сказати, увагу від тих всіх речей, які нас можуть відволікати, і зробити те, що нам потрібно, або виявити, що нам заважає діяти, що викликає наш страх, щоб мати змогу рухатися далі і, і, і почуватися себе е, добре. Зауваження. До цього слід бути готовим. Може здаватися, що задавати собі правильні питання – це легкий та зрозумілий процес, здавалося, що там такого складного, просто задавай собі питання. Але прикол у тому і складність полягає в тому, що коли ти виникають в тебе якісь негативні думки, виникає страх, гнів, якесь виникає тебе переконання, ти не зможеш зробити крок е, вперед, ти йдеш за реакцією і за течією тих звичайних ситуацій, які в тебе були якби раніше. І ти будеш рухатися якби, за стандартними старими, як би сказати, емоціями та реакціями. І для того, щоб якби, оцю реакцію нову видобувати, тобі потрібно якби, прокачувати оцю самосвідомість і емоційний інтелект. І для цього потрібно якби, мати постійні зусиль та, якби сказати, терпіння і дисципліна. І для цього якби, потрібно якби, робити необхідні дії, а які – це задавати собі правильні питання. Взагалі, розвиток якби, самосвідомості і емоційного інтелекту, він дещо подібний до розвитку звички. Чим частіше ти робиш певні дії, тим краще в тебе це виходить, і тим краще в тебе вибудовується ця е, звичка. Але всьому потрібний свій, свій баланс, і потрібно підбирати якби оптимальну кількість, скільки це потрібно задавати собі правильних питань. Ну, е, на мій погляд, не зовсім треба отак от, якби, кожного разу там так нудно задавати ці питання, наприклад, що я зараз роблю, я зараз їм, що я зараз роблю, я тримаю ложку там в лівій чи правій руці, що я зараз роблю, я підношу ложку до рота, що я зараз роблю, я зараз їм, який смак їжі, сольоний чи гіркий, як ця їжа потрапляє в мій шлунок і так далі. Ну так нудно вже не потрібно робити там на протязі дня час від часу задавати ці правильні питання. Що я зараз маю зробити, на чому я, на чому я зосереджений, як я себе відчуваю, що я маю зробити, щоб почувати себе краще, що викликає в мене гнів, на чому я зосереджений, щоб якби, розуміти, що відбувається, які в мене зараз думки, емоції, почуття, і керувати своїм, як би сказати, якби, станом, поведінкою саме так, як це хочеться саме тобі, щоб бути ефективним, продуктивним, більш зосередженим, більш терплячим, щоб не йти на реакцію цих всіх ситуацій, якби емоцій, реакції, які в нас були раніше. Нам щось сказав, і ми там відразу там на людину там накинулися або накричали, або щось сталося, і ми відповідно, як би сказати, відреагували. Або, наприклад, зайшли в якусь соціальну мережу і там загрузнули на там, там, півгодини або на декілька хвилин. Так, що я зараз роблю? Я зараз маю зайти там в якусь соціальну мережу. Для чого? Для такої цілі. Зайшли і вийшли. Тобто ми робимо свої дії більш свідомо і якби, ми, задаючи собі правильні питання, можемо зробити свої дії набагато якісніше та ефективніше. Якщо, наприклад, до цього ми рухалися якби на автоматі, як би сказати, за, за стандартними реакціями, а коли ми робимо це якби процес свідомо і з думкою про мету, то в наші дії вони набагато, як більш, більш сказати, в них якби, ефективність їх набагато якби краще та е, більше. Давайте підведемо невеликий підсумок. Е, самосвідомість і емоційний інтелект, вони є важливими, тому що кожного дня і, і кожного дня, який буде, будуть траплятися якісь негативні події, ситуації, які змушують нас на них реагувати, відволікатися. І для того, щоб зберегти ось цю свою внутрішню гармонію, зберегти оцей гарний стан, менше, зменшити стрес і депресії, потрібно задавати собі правильні питання. Для того, щоб обмежити якби, ті всі фактори, які нас можуть впливати, і мати змогу зосередитися свідомо на тому, що ми маємо зробити. Розуміти свої почуття, розуміти свої емоції, розуміти свій стан, думки, які в нас виникають, з ними, цими думками справлятися, мати змогу діяти і виявляти те, що нам заважає діяти. Для цього потрібен розвиток самосвідомості та емоційний інтелект. Як це його, цей цю самосвідомість розвивати і емоційний інтелект, потрібно задавати собі правильні питання. Що я зараз хочу зробити, як це правильно зробити, на чому я маю бути зосереджений, що мене викликає е, там, страх, що викликає мене гнів, як я себе почуваю, на чому я маю бути зараз зосередженим, що я зараз роблю і так далі. Задавати собі правильні питання і направляти свою увагу саме на тому, щоб, на, саме на тому, що потрібно саме нам, щоб не йти за течією тих звичайних, стандартних, старих реакцій, якими ми керувалися раніше. Якщо сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал і ставте коментарі. До речі, можливо, хто не знає про принципи фінансової грамотності, але хоче про них дізнатися і не знає, от де їх шукати, пропоную перейти в опис до цього відео і ознайомитися з моїм курсом. В моєму курсі ви дізнаєтеся про актуальні принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, які допоможуть вам ефективно керувати грошима, їх заощаджувати та формувати свій капітал. І також радий повідомити, що я планую провести до десяти пробних коуч-сесій, на яких я допоможу тобі визначити твою особисту ціль у сфері особистого розвитку, скласти план для її досягнення і подолати ті перешкоди, які можуть виникати на шляху її досягнення. Дані сесії будуть проходити в форматі онлайн і триватимуть до однієї години. Вони абсолютно безкоштовні. Якщо ти зацікавлений у тому, щоб отримати допомогу у досягненні своєї особистої цілі, переходь в опис до цього відео і залишай заявку. Надію, що це відео було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!